Шановні студенти, сучасний етап розвитку нашої країни відрізняється динамізмом і якісними змінами у всіх сферах громадського життя. Процес радикалізації, відновлення торкнувся всіх без винятку політичних, економічних і соціальних інституцій. Нормальне їх функціонування за подібних умов практично неможливе без добре організованої комплексної маркетингової діяльності. Реклама продукції і діяльності підприємства в цілому – найважливіша складова частина комплексу маркетингових заходів, своєрідний інформаційний вихід на споживача. При правильній організації реклама дуже ефективна і сприяє швидкій безперебійній реалізації виробленої продукції. При цьому прискорюється повернення обігових коштів підприємства, установлюються ділові контакти виробників з покупцями і споживачами продукції, зростає попит, що у свою чергу є об'єктивною основою розширення виробництва і підвищення ефективності господарської діяльності. Вплив реклами позначається не тільки на сфері споживчого ринку, але й на політичному та культурному житті суспільства. Поняття комунікаційності, хоч і не виділилося поки що в окрему науку, але вже має свою термінологічну базу. Реклама товарів не самоціль. Це природний інструмент економіки і важливий регулятор ринкової системи. Прийнятий курс на інтенсифікацію економічної діяльності, зміцнення ринкових принципів, гостра необхідність у рішенні соціальних проблем, підвищення якості і розширення асортименту виробленої продукції поставили в області реклами конкретні завдання, рішенню яких сприяє організація управління рекламними заходами або рекламний менеджмент. Ґрунтуючись на багатому досвіді закордонних країн в області реклами, можна стверджувати, що рекламна діяльність – це особлива наука, де є свої правила і закони. Ця наука використовує пізнання в області дослідження ринку, психології, соціології, дизайну для рішення економічних проблем підприємства. Одержати користь з реклами в специфічних вітчизняних умовах можна лише за умов глибокого вивчення і грамотного осмислення цієї науки. Завдання рекламного менеджменту – зрозуміти психологію, методологію і механізми дії реклами, тих понять, що в минулому не мали для нас істотного значення, і навчитися управляти рекламною діяльністю в умовах промислового підприємства, комерційної організації, фірми-посередника, окремого рекламного агентства.
Студент, ознайомившись із сутністю реклами, вивчивши різні види рекламних засобів і критерії їхнього вибору, зможе одержати теоретичні й практичні знання про механізм рекламно-інформаційної діяльності, навчиться вибрати стратегії рекламування, порівнювати методи оцінки економічної ефективності реклами, освоїти специфіку побудови рекламної кампанії і її планування. Побудова рекламної кампанії студентом є найкращою можливістю комплексно перевірити одержані під час вивчення матеріалу та виконання практичних робіт знання. Тут і можливість використання різних видів рекламних засобів, і застосування критеріїв вибору необхідних засобів масової інформації, і перевірка одержаних раніше теоретичних та практичних знань механізмів рекламно-інформаційної діяльності, і обрання стратегії рекламування, і розроблення бюджету, і планування рекламної кампанії, а також оцінка її економічної ефективності. Вітчизняний досвід підтверджує, що значна частка студентів-випускників спеціальності маркетинг досягає успіхів, обираючи своє подальше професійне зростання саме в рекламному бізнесі. Бажаю вам успіхів у навчанні!